Вітаю, вітаю вас, друзі, вітаю всім серцем, обіймаю. Радий відчути кожного. Хочу подякувати, по-перше, за ваші теплі серця, за ваші щирі коментарі, за ваші вподобайки, за підписку, те, що ділитесь нашими етерами, своїми близькими і знайомлячи з джерелом дієвих практик, які зцілюють ваші тіла, ваші фінанси, які укріпляють ваш дух і зцілюють вашу душу. На нашому каналі Майстер Овен Стефан Academy ви зможете, звісно, знайти унікальну правдиву інформацію, яку ми здобуваємо в дослідженнях з нашими учнями. Звісно, Майстер Овен Стефан Academy UK допоможе вам створити плейлисти, прослуховуючи їх під час сну, під час приготування їжі, під час прибирання, під час життя, зцілюючи себе, свої тіла, укріпляючи свій дух. Отже, друзі, запрошую, знайомтеся, підписуйтесь, будьте з нами. І сьогодні я хочу торкнутися теми, яку розкрило, можливо, дало можливість подивитися по-іншому запитання мого учня на першому ступені нещодавно. Чому ви, майстре, постійно звертаєтесь до різного рівня сутностей замість того, щоб практикувати відразу з абсолютом? Класне запитання, неймовірно. Дякую. Мудре запитання, друзі. Спробую дати коротку, але зрозумілу відповідь. Уявимо собі, що ви працюєте на потужному підприємстві, на якому працює, на різному рівні сотні тисяч людей. І ви з кожного привода, у вас закінчився папір в ксероксі, в принтері, у вас закінчилися чорнила в вашому олівці, у вас закінчилися картриджі, у вас зламався комп'ютер, у вас вчасно не прибрали сміття, і ви з кожним питанням йдете до президента, директора цієї компанії. З кожним. З любого приводу. Помити вікна, посадити приємні рослини в горшки, привезти воду для кави, привезти каву і так далі. З кожного по робочих питаннях, по кожному пункту проекта, щось вам не зрозуміло в завданні, ви біжите до директора. Як зашвидко вас звільнять? Або ви приходите в лікарню і йдете з хворобою відразу до головного лікаря. Він адміністративна посада. Він, можливо, вже і забув, як людей лікувати, але прекрасно займається адмініструванням і утриманням цієї засади, цього середовища, цього організму, лікарні. Ви до стоматолога не підете з геморроєм, правда? От. І до проктолога з карієсом теж не підете. Ви не підете з ангіною до окуліста. Ви до гінеколога йдете з гінекологічними питаннями. Так чи ні? До чого я? Як згідно законів герметизму, як вверху, так і внизу. Тобто у кожного є своя спеціалізація. Існують і нижні світи, які не всі від зла. Вони і по більшості своїй підтримують сторону добра. І темрява не про зло, там теж є про добро. І легіони архангелів, і ангельські, і архангельські сім'ї мають свою унікальну спеціалізацію. Так, вони універсали в цілому. Але хтось з них, наприклад, сім'я архангела Рафаїла, більше займається і допоможе вам у вашому зціленні вашого фізичного тіла. Наприклад, Михайло більше по захисту, покровитель нашого воїнства, він захисник, але він теж справляється з системою каналізації, з пошуком речей втрачених, з ремонтом вашого комп'ютера і так далі. Багато речей, які входять в спеціалізацію його воїнства. Гавриїл про благу вість, про правду, про мову, про письменництво, багато ще про чого. І так далі. Є кожного і так званого Бога. Ми умовно все-таки називаємо їх богами для нашої зручності. У єгипетських богів була своя у кожного вузька спеціалізація. У нашого пантеону теж, у тибетсько-індійського пантеону, у китайського пантеону. У кожного є своя спеціалізація. І да, дійсно, коли ви будете йти за захистом до Рафаїла, він вас прихистить своїми крилами. Але більш ефективний в цьому буде Михайло. Отже, є ви в своєму житті, внизу, тут, в нашому світі, йдете до фахового спеціаліста. Не до президента країни ви йдете, тому що у вас під'їзд брудний. Ви або самі прибираєте, або наймаєте прибиральницю, або йдете до начальника ЖЕКа і питаєте, де наші кошти на прибирання під'їзду або прибудинкової території, так чи ні? То чому ви біжите відразу до абсолюту? Тут є кілька вузьких місць. Ну, перше, ви зрозуміли. Директор могутній і потужний. Він вирішить ваше питання. Але ще поки від його висоти по всім інстанціям віддасть комерційному директору, виконавчому директору розпорядження, службі безпеки дасть виконання. Наприклад, перевірте цього хлопця, чого це він відразу з питанням про сміття йде до мене, чи всього в нього гаразд в сім'ї, як в нього з психікою і взагалі. Ну і так далі. І по команді з вищих світів, з 12-го виміру, поки воно спуститься до реалізації в нашому тривимірному світі, то ви, можливо, вже в реінкарнацію підете. Розумієте, про що я? Це другий аспект. І третій аспект теж важливий надзвичайно. Ви не тільки по спеціалісту йдете і не тільки йдете на самий верх, і чекаєте потім, поки ваша молитва прийде ближче до вас, до реалізації. Ще є безпекові питання. Я коли задаю питання дивним людям, які розповідають про себе, що вони там пророки, святі, ще хтось пише, що залазить в поле любої людини, яку захоче, і наводить там лад без дозволу і прохання людини. І на запит, хто тобі дозволив, людина не дозволяла незаконно. Мені Всевишній дозволив. Відповідь. Чудова відповідь. Але звідки ви знаєте, що то Всевишній? Перевіряючи таких людей, перевіряючи їх канал зв'язку з силами з тонкого плану, я часто знаходжу там Баала, Бафомета, демона, будь-кого. Але тільки я стикався з тим, і історія української езотерики знає такі випадки, коли потужна вчителька мала на каналі собі демонів і мала десятки тисяч учнів. Отже, а сама покінчила життя самогубством саме тому, що нею керував демон. Зараз я бачу серед ведучих езотериків подібні історії. Ну, цікаво спостерігаю, чим то закінчиться, бо у цієї жіночки була череда самогубств і серед учнів. Отже, друзі, тому тут треба бути обережними. Хто вам сказав, що ви вийшли вже на рівень першотворця всього сутнього, Бога, вселенського розуму, ну і абсолюту, як ви не назвіть.
Треба перевіряти, системи безпеки відпрацьовувати і знати, що ви працюєте вже настільки на високому рівні, що вашої чистоти вібрацій, вашої душі, вашого каналу хватає, що у вас немає деформацій, і ви вже вийшли на найвищий рівень Всесвіті і спілкуєтесь з першоджерелом. Я таких людей багато не знаю. Ми з учнями, звісно, ведемо роботи на цьому рівні в групах. Ми виходимо на цей рівень, і я спостерігаю за технікою безпеки. І то бувають проколи, коли нам підміняють одне іншим і створюють копії рівня першотворця всього сутнього. І ми це розкриваємо в наших роботах, бо системи безпеки все-таки спрацьовують. Отже, я вам назвав щонайменше три причини, чому, або три нюанси, будемо казати, роботи з абсолютом. Тому, будь ласка, якщо ви вже готові і ваш духовний рівень вам дозволяє працювати на такому потужному рівні, моя шана, працюйте і отримуйте притомний результат. Які ваші думки, друзі, з цього приводу? Що ви думаєте? Який ваш досвід працювати з Абсолютом, з Всевишнім, з Богом, з першотворцем всього сутнього, з абсолютним макаронним монстром або ще з кимось з найвищих ешелонів духовної іпостасі? Отже, друзі, я бажаю вам успіху, безпеки на духовному шляху. Обіймаю вас серцем. З вами був ваш майстер Овен Стефан, який спробував надати вам відповідь на дуже цікаве і потужне питання. Дякую моїм учням. Вони найпотужніші і найкращі. Обіймаю.